Вітаю вас, любі діти! Послухайте загадку і відгадайте, хто це. Лахматенький, вусатенький, лапки м'якенькі, а кіхтики гостренькі. Вірно, діти, це котик. А що робить наш котик? Котик сидить у кріслі. Малята, я промовила речення? Так, бо всі слова дружать між собою. Викладемо схему речення «Котик сидить у кріслі». Перше слово у цьому реченні «котик». Воно означає назву предмета і відповідає на питання «хто?». Це слово ми позначимо фішкою кутиком, оскільки перше слово у реченні завжди пишеться з великої букви. А яке ж друге слово у реченні? Правильно, діти, сидить. Як ви гадаєте, це назва чи дія? Вірно, дія, адже відповідає на питання, що робить. Позначимо це слово лінією. Четверте слово кріслі. Це назва предмета, тому що відповідає на питання «що?». Позначимо це слово лінією. У нас лишилося третє слово «у». Це не слово назва, не слово дія і не слово ознака. У – це слово помічник. Слова-помічники – це маленькі, короткі слова, які зв'язують речення. Вони допомагають зрозуміти, де знаходиться предмет. Позначають ці слова короткими лініями. Діти, погляньте, чого не вистачає в кінці речення? Правильно, крапки. А що означає крапка? Вона означає, що речення закінчилось. Діти, є багато слів-помічників, тому послухайте їх і запам'ятайте. Котик сидить перед кошиком. Котик сидить за кошиком. Котик сховався під кошик.
Котик сидить у кошику. Котик виліз на кошик. Котик між кошиками. Перед, за, під, у, в, на, над, між, через – це все слова-помічники. Запам'ятайте їх. Друзі, пропоную вам скласти речення за картинками. Хлопчик катається на велосипеді. На – це слово помічник. Діти прибирають у кімнаті. У – це слово помічник. Сергійко спускається з гірки. Назвіть слово помічник. Правильно, з. Маринка катається на ковзанах. На – це слово помічник. Мишка сховалася за листочком. Назвіть маленьке слово. Вірно, за. Отже, діти, сьогодні на занятті ми ознайомилися з маленькими короткими словами-помічниками. Вони з'єднують слова у реченні і допомагають нам дізнатися, де знаходиться предмет. Діти, ви молодці! Дякую вам за плідну роботу. До нових зустрічей!